Місце вісім. Autour d'une cabine, навколо кабіни Еміль Рейно. Один з рідких фільмів іншого автору, іншого режисера, ніж Діксон. Доволі довге по, по міркам сьогоднішньої підбірки. Другий анімаційний фільм цього автора, який зберігся. Тобто він більше їх зробив, але збереглось дуже мало. Фільм створений з шестисот тридцяти шести окремих зображень, які малювались вручну. По сюжету два хлопця на пляжі змагаються за увагу однієї жінки. Також в кадрі виділяються кабінка і трамплін. Один залицяльник товстий і нахабний, а інший галантний кавалер. Вони роблять різні трюки і дії, щоб обставити один одного, але в підсумку перемагає більш чесний чоловік. В кінці програвший пливе на катері, де на вітрилах написано «Вистава закінчена». Фільм зберігся частково, тому зараз прослідити весь цей сюжет не вдасться. Ну, але те, що можна прослідити, ви, в принципі, можете самі побачити. Номер сім. Місце сім. The Barbershop, перукарня Діксон. У цьому фільмі показана сцена роботи перукаря, але основними дійовими особами тут виступають два відвідувачі поруч, які себе дуже активно ведуть. Вони сміються, показують один одному жарти, активно жестикулюють, поки чоловік, якого обслуговують, явно неспокійно очікують, очікує, поки його побриють. Sandow Souvenir Strip of the Edison Kinetoscope. Сендов, сучасний Геркулес, Вільям Діксон. Незважаючи на певні проблеми в зйомці, занадто яскраве освітлення з обох боків, близький ракурс обрізає кінцівки, цей фільм про видатну особистість. Ойген, Ойгена Сандов, справжнє ім'я Фрідріх Мюллер, був німецьким євреєм, що став одним з перших бодібілдерів і пропагандистів здорового способу життя. Він був особистим інструктором короля Георга П'ятого, написав багато книг про здоров'я і тренування. Вважав, що тіло треба демонструвати як витвір мистецтва, що надихає на самовдосконалення. Взірцем для нього були античні скульптури. Правда, в його житті є і такі епізоди, коли дуже агресивно рекламувалася його битва з левом людожером, але сам лев був накачаний наркотиками і ледве пересував лапи. The Boxing Cats, Професор Welton's, Котячий бокс, режисер Діксон. Один з найцікавіших поєдинків з демонстрацією боксу, як на мене, думаю, ви погодитесь. У будь-якому разі, давайте повторимо, цього року від Діксона навряд чи ще знімали щось цікавіше. Котам надягли рукавиці, які скоріше оберігали їх, а не були елементом насилля. Самі коти були учасниками гастрольного котячого цирку Велтона, який, як повідомляють пресі, мав котів і на велосипедах, між іншим. Навіть так.
Місце чотири. Енні Оклі, Вільям Діксон. В даному фільмі свою майстерність у стрільбі демонструє популярна у той час в шоу Баффало Білла «Дикий Захід» жінка Енні Оклі. Однією з цілей знімань була можливість з'ясувати, чи буде тогочасна камера здатна зняти дим від пострілу. Через обмеження технологій постраждала реалістичність, адже вона стріляє майже впритул, що продиктовано вузьким оглядом знімання зафіксованої камери. Ну, камера, яка зафіксована, не може повертатися.